На ганку біля палацу водних видів спорту Д Ю С Ш номер один головні герої цьогорічних міжнародних змагань Invictus Games зі своїми колегами по команді, тренерами, вболівальниками. З криворізькими нескореними зустрівся голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Ми добре розуміємо, що зараз хлопці повертаються додому, хлопці служать, да? Є хлопці поранені. І далі їх буде, ну, більше, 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 особливо після нашої перемоги. І треба підходити і до фізичної, до морально-психологічної реабілітації комплексно. І спорт – це одна із дуже гарних нагод. У нас достатньо в Кривому Розі ДЮСШ, під кожен вид спорту окрема ДЮСШ виділена, окремий час виділений. Хочу сказати, що ви великі молодці і на війні, і в спорті. І те, що ви робите, це, ну, дуже важливо. Ви насправді багатьом десяткам тисяч потім, ну, покажете приклад, як треба йти вперед.
Учасники криворізької команди нескорених діляться: змагання у Дюссельдорфі були масштабними і представницькими. Наші спортсмени стали відкриттям української збірної. Назар Вознюк та Олег Должок вісім разів піднімалися на п'єдестал міжнародного змагання інвіктусів. Колишній воїн шістдесятої інгулецької бригади Олег Должок став срібним призером.
Нагороду я отримав в категорії І Р три веслування на тренажерах за одну хвилину, спринт. З результатом триста двадцять метрів за хвилину, це в мене срібло. До цього, до цього я не займався веслуванням, це тільки на тренувальних зборах. Там суперник, ну, американець, ми з ним два срібла взяли з Мореною. Він уже чотири роки займається, не пропускає жодного інвіктусу. Ну, такі серйозні. Ми з ним проплили метр в метр. Як і на чотири хвилини, так і на одну хвилину. А на чотири хвилини в мене четверте місце. В Україну дуже-дуже тепло зустрічали всі країни. Коли ми виходили на відкритті змагань, весь зал встав. Ну, це було тільки якби для України і для Німеччини. Ну, Німеччина як приймаюча сторона, то, ну, дуже відчутно було. Хочеться покращити свої результати, але насамперед хочеться допомогти таким же самим ветеранам. У нас їх з кожним днем стає все більше і більше. Хочеться своїм прикладом якби довести, що, ну, не потрібно опускати руки, потрібно завжди бути бійцем і, ну, все вийде.
Найтитулованішим представником збірної України став криворізький військовослужбовець З С У Назар Вознюк. Він виборов чотири золота та два срібла у плаванні та веслуванні на тренажерах. Криворіжці взяли участь у трьох видах спорту. Попереду інші міжнародні змагання, говорить капітан криворізьких нескорених.
Плани у нас такі мегаплани, тому що у цьому році планується, планує наша держава провести відбір спортивний на змагання в Америці, ігри Warrior. Тобто там все планується восени.
Тобто це, це каже о тому, що треба займатися, вступати в ряди спортсменів, нескорених. <laughs> От. І у всіх є шанс поїхати в Америку. Також на той, на той рік, крім Америки, будуть проводитися змагання всеукраїнські Invictus для, для, для поїздки в двадцять двадцять п'ять Канада, Ванкувер. Тобто є, є мотивація, тобто здоровий, здоровий образ життя, реабілітація. У нас страна нескорена, а ми частинка нескорених.
Криворізькі учасники Invictus Games будуть відзначені грошовими преміями. Тим часом спортсмени вже готуються до нових змагань. У місті започатковують Veterans Family Games Кривий Ріг дві тисячі двадцять три. Це спортивні ігри для усіх ветеранів і членів їхніх родин. Вони включатимуть сім видів спорту – плавання, настільний теніс, волейбол, сидячи, веслування на тренажерах, дартс, пауерліфтинг та футзал.
В змаганнях можуть приймати участь всі ветерани, не лише ті, хто отримав поранення або захворювання. Ветеранський спорт, на відміну від звичайного спорту, де людина має побороти себе, перемогти, по-перше, себе. На відміну від паралімпійського спорту, де потрібно побороти свої вади, вона ще вимагає від спортсмена побороти посттравматичний синдром, побороти наслідки війни, побороти свій морально-психологічний стан. Це дуже важко, всі розуміють, про що я зараз говорю. Тому е, грошова винагорода, е, вона буде стимулювати це все.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.